Привіт, друзі! Сьогодні я вас радий бачити на своєму каналі. Бачу, у мене є такі коментарі, що я не знаю або не вмію знімати якийсь контент. Так, я не знаю, не вмію. Я все рівно вчуся. Пробую, як це. В Ютубі, будь-де. Записую музику. Хочу навчитися писати біти для себе.
Давай.
Слова це таке, слова можна написати спокійно, а от написати біт це намного важче.
Я так буду тебе бачити
Я скажу тобі давай прощай, але ти і я так на. Планую робити біти для себе. Біти випускати, продавати музику, старатися. Це дуже важко, дуже важко. Я стараюся, пробую дуже-дуже-дуже біти тяжко робити. Дуже важко. Це дуже тяжка робота бітмейкерів, я не знаю. Ці люди дуже мають, ну, якби, слух. Ну, у мене є слух, по суті. У мене все є, вокальні здібності, слух. Але я не розумів, як вони роблять такі дива.